Е, Меблярі, вам такий посил, да? Ну нічого складного зробити добір ось, да, ось тут. І ми вже підходимо до добору. І ви вже зробили свою роботу, е, получили там кошти від замовника і все. Вам вже не треба там ні за що хвилюватися. А так, коли е, стелю ми зробимо, то треба вам потім е, там е, дуже охайно ставити меблі, щоб не пошкодити стелю. Ось, наприклад, на цьому тижні у нас е, була переробка, мебляр просто заплатив е, за стелю там двадцять дві тисячі, ну п'ятсот доларів, от він е, попав на кошти. Е, За рахунок того, що стеля була е, з коридора, заходила на кухню, і що стеля була там, е, ще там небагато було там всяких там е, функціоналу, ну тобто там треки звичайні були, не було магнітки. А так можна попасти, ну, на великі кошти, якби, е, коли стеля є, і вам треба потім буде просто міняти, якщо ви пошкодите стелю, тому що там нічого ж нема, немає якоїсь е, волшебної палички, щоб е, потім там махнув і все зробили, там е, ді- дірки там якби ушли. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit Steli. Ми знаємо все про натяжні стелі і не тільки.